Вітаю в ефірі «Акценти». Сьогодні ми будемо говорити про історичні події, що відбуваються просто зараз. Адже гість нашої програми добре знайомий запоріжцям. Раніше він очолював національний заповідник «Хортиця», а тепер опікується іншою визначною культурною пам'яткою України. На зв'язку скайпом з нами Максим Остапенко, виконуючий обов'язки генерального директора національного заповідника «Києво-Печерська лавра». Вітаю вас, пане Максиме.
Доброго дня. Вітаю.
Ви з моменту призначення вже, мабуть, не раз чули привітання і побажання звершень на новій посаді. Акценти до них приєднуються. І одразу хочеться запитати, для вас самого пропозиція очолити лавру була очікуваною?
Ну, якщо чесно, це абсолютно була неочікувана для мене історія, тому що, власне, я перебував в лавах Збройних сил України і планував вже йти в інший підрозділ, можливо, за межами міста Запоріжжя, і фактично отримав вже посаду старшого бойового медика, пройшов підготовку і дуже хотів бути корисним на фронті, тому що практично весь мій підрозділ вже опинився в різних бойових частинах. І я планував трошки інші речі, але неочікувано для мене був дзвінок міністра культури Олександра Ткаченка, який сказав, що є не менш важливий фронт охорони культурної спадщини, збереження наших духовних скарбів і святинь. І на цьому етапі це теж надзвичайно важлива місія. Тому я зараз в Лаврі, дякую за довіру і дякую тому колективу, до якого я зараз маю честь долучитися, тому що це фантастична історія, один з найстаріших і найпотужніших колективів, який має надзвичайні напрацювання. Тому це в першу чергу честь і відповідальність.
Зі службою, що поєднувати не вийде в такому випадку, так?
Ні, зараз я вже не в Збройних силах України, було прийнято рішення, і я був демобілізований із Збройних сил.
Ну, думаю, багато хто в Україні уважно стежив за тим, як розгорталися останні події в Лаврі. Так само слідкують за справою митрополита УПЦ Московського патріархата Павла. Що ви побачили, коли вперше зайшли в Лавру? Яка там атмосфера панувала? Що взагалі там відбувалося?
Ну, по-перше, Лавра – це надзвичайно складний об'єкт з усіх точок зору. Він неймовірний за своєю історією, архітектурою, культурою, але він неймовірно складний, тому що тут поєднується дуже багато всього. Ну, по-перше, сам заповідник, на території заповідника знаходяться 40 орендарів різноманітних культурних закладів, в тому числі 5 музеїв національних. І крім самого заповідника Києво-Печерська лавра. Тут є музей друкарства, Золота кладова, музей декоративно-прикладного мистецтва, музей театрального мистецтва, безліч архітектурних пам'яток і Академія керівних кадрів Міністерства культури України. Відповідно, це вже сам по собі заповідник надзвичайно складний і надзвичайно відповідальний. Але зараз на цьому історичному етапі головна задача – повернути державі ті території, ті об'єкти, які в свій час були передані Українській православній церкві Московського патріархату. 30 років назад це було здійснено, і зараз через численні порушення і персональні санкції, які накладені на митрополита Павла, прийнято рішення розірвати відносини з цією установою і повернути майно в управління державою, тому що за останні роки, в першу чергу з 2010 по 2015 рік, в межах Лаври сталася така трошки, м'яко кажучи, неочікувана забудова, коли виникло 36 споруд на території Лаври, 15 із яких є капітальними новобудовами, які взагалі спотворюють певним чином саму ідею Лаври як архітектурної і історичної пам'ятки. Звісно, в свій час це був надзвичайний тиск і на заповідник, і на архітекторів, і на тих адміністраторів, які вимушені були з цим погоджуватися. Це були за часів Януковича почалася ця історія, і зараз прийнято рішення, особливо на фоні військової агресії і того, що в деяких місцях пов'язано з УПЦ Московського патріархата, прийнято принципове рішення повернути це майно в державну власність.
Угу. Зараз в Лаврі триває інвентаризація, працює комісія Мінкульту. Що вдалося оглянути, можливо, вже розповісте, в якому стані об'єкти? Чи все там в порядку?
Що я хотів би сказати, постійно ми чули від представників митрополита Павла про те, що заповідник утримує територію в неналежному стані, а ось монастир ось за свої гроші зробив дуже багато, привів територію в належний стан. Хотілося б відмітити, що протягом десятиліть монастир отримував колосальні капітальні видатки з бюджету України, тобто за гроші платників податків утримувалася конкретна релігійна громада. І ті роботи, в тому числі будівельні, вони робилися в значній мірі за рахунок платників податків. В той же час на охорону пам'яток, на збереження дійсно скарбів унікальних українських історичних пам'яток 12-19 століть виділялися вкрай недостатні кошти. І тут слід зрозуміти, що в першу чергу задача заповідника – це збереження унікальних історичних, археологічних, культурних пам'яток, які знаходяться під захистом української держави і мають статус пам'яток ЮНЕСКО, а не будівництво нових готелів, будівництво нових якихось дачок і зручності для все більшої і більшої кількості монахів, які тут знаходяться. Тут треба знайти той розумний компроміс, коли монастир, звісно, і монахи мають здійснювати відповідні релігійні обряди, і монастир має залишатися духовною складовою українського культурного простору, але і в той же час це не повинно шкодити в збереженні пам'яток і, власне, виконанні Україною міжнародних зобов'язань по охороні культурної спадщини. Тому що ті роботи, ті численні перебудови, які допускав монастир, вони дуже часто спотворювали зовнішній вигляд або окремих споруд, або цілого комплексу Києво-Печерської лаври.
Що буде з тими спорудами? Чи можна їх якось прибрати, щоб більш-менш повернути вигляд первозданний? Чи зараз це неможливо?
Зараз саме для цього працює комісія, і вона інвентаризує в першу чергу об'єкти, які мають статус пам'яток і які передавалися по угоді монастирю від заповідника. Ці пам'ятки треба оглянути, з'ясувати їх технічний стан, з'ясувати їх використання, відповідність цього використання, і потім вже розбиратися з тими новобудовами, які не передавалися заповідником лаврі, але в той же час були побудовані. Тобто це окрема історія, і вона буде ще, крім цього, дуже, дуже багато треба буде роботи провести юридичної, правової і взагалі організаційної, щоб з'ясувати статус і повернути ці об'єкти новобуди держави. Фактично держава має ці об'єкти заново прийняти і далі визначитися, що з ними робити. Від себе я хотів би сказати, що буквально в перші дні, коли я заступив на цю посаду, ми почали разом з комісією інвентаризацію об'єктів і такий пам'ятка національного значення, я про це писав і на своїй сторінці Facebook, пам'ятка національного значення – це галерея до ближніх печер, це пам'ятка, яка веде, власне, до теплого храму і до святих печер, де знаходяться найбільші святині українського православ'я. Ця пам'ятка була захаращена, там були численні пошкодження від недолугого користування, і буквально на кожному кроці можна було побачити пряму присутність тут руського міра. Там ми знайшли рекламні матеріали і кримських єпархій, і Севастопольського монастиря, і збір коштів на Білорусь. Я розумію, що ці речі вони з'явилися не вчора, їх там розміщували ще з 2010-2012 років, але вже другий рік війни в Україні і монастир, який мав би все ж таки підтримувати в належному стані пам'ятки національного значення, мав би на такі речі звертати увагу. А ми стикнулися з тим, що там були суцільне захаращення. В інших об'єктах велося фактично в промислових масштабах виробництво. Це і ткацька майстерня, швейна майстерня, і керамічне виробництво, яке велося з порушенням і норм, і, звісно, фактично це бізнес, який дозволяв отримувати надприбутки, тому що не сплачувалися податки, не сплачувався земельний податок, електроенергія і комунальні тарифи, вони здійснювалися всі, звісно, по пільговим тарифам, як для релігійної громади. Тобто, уявіть собі, це в декілька разів вигідніше, ніж будь-якому підприємцю, який зараз намагається виживати і заробляти. А тут був в центрі Києва отакий от надприбутковий бізнес, який давав змогу будувати і жити в розкошах тому же шановному Павлу. Тому я вважаю, що таких речей в святині, в культурній пам'яті бути не повинно, і це точно не відповідає статусу цих приміщень.
Цікаво, це вдалося виявити лише тоді, коли зайшли ви на територію з перевіркою, тобто про це не знали. Чи буде за це відповідальність, за той же бізнес не по нормам і так далі? Ну, якщо ви знаєте, звісно.
Ну, це одна із багатьох причин, в зв'язку з якою прийнято рішення повернути в користування державі це майно, щоб воно використовувалося саме для державних потреб. І якщо є потреби релігійної громади, то воно має використовуватися без порушень і працювати на українську державу, а не на країну-агресора або на якихось неадекватних людей, які просто перетворюють цю священну територію в свій приватний бізнес.
У Фейсбуці в себе ви фіксуєте важливі моменти, пов'язані з оглядом території заповідника. І бачила таке, наприклад, таку цікаву знахідку, документи з написом «Почетний поставщик Кремля, корпус 44». Що це? Розкажіть, будь ласка.
Це під час роботи комісії в швейній майстерні там, де відбувалося і виготовлення, і, власне, і продаж цих облачень священнослужителів, ми знайшли в тому числі такі от документи, які свідчать, що в 19-му, 20-му, а можливо і в 21-му, 22-му роках продовжилися контакти і економічні, в тому числі закупки з Російської Федерації. Звісно, ну, такі речі бачити на другому році війни, коли у нас тисячі загиблих, коли Україна потерпає від ракетних обстрілів і окуповані території. Ми знаходили там візитівки священників, які знаходяться на окупованій території, співпрацюють з Російською Федерацією. Тобто такі речі, звісно, це не функція заповідника, але от як людині і нашому колективу було надзвичайно важко це навіть усвідомлювати, бачити такі речі, коли люди в центрі Києва, в серці Києва історичному продовжують просувати або, ну, щонайменше нейтрально дивляться на ідеї руського міра тут, в Києві.
Ще були якісь, ну, щось, що могло послугувати таким доказом точним, що співпраця, що вона є, триває і так далі. Ну, крім візитівок і оцих документів.
Я думаю, що багато з глядачів вашого каналу і України бачили інтерв'ю, яке дав один з водіїв монастиря з приводу того, що України як держави не існує, що кордони не визнані, що нічого крім СРСР несправедливо, і взагалі винні за те, що зараз відбувається, не Росія, а взагалі звинуватив представників однієї з націй, які проживають в межах України. Тобто це інтерв'ю – це лише один з доказів того, що частина, на жаль, чорного і білого духовенства, які належать до лаври, вони, ну, мають таку незрозумілу поки що позицію, м'яко кажучи. Хоча, безумовно, є значна кількість чесних проукраїнськи налаштованих монахів, і задача все ж таки працювати і ці святині, щоб вони почали працювати на український народ, на українську духовність.
Ну, все ж таки, це справа, ну, це все відбувалося не за один день, от те, що ви кажете, це руський мір в нашій лаврі. Чому так довго чекали повернення її? Ну, на вашу думку. Чому тільки зараз?
Ну, з моєї точки зору, знову таки, як людини достатньо тут нової і яка має такий незамилений трохи погляд, я вважаю, що взагалі останні 200 років лавру системно перетворювали з української пам'ятки на пам'ятку російської окупаційної влади в Києві і в Україні, тому що лавра В Лаврі, починаючи там з кінця 17-го, особливо там середини 18 століття, починають ховати російських сановників, генерал-губернаторів, якихось військових діячів. В той же час могили українських діячів, які пов'язані з розвитком розбудови Лаври в 15-18 століттях, вони або зникають, або десь другорядно їх прибирають. Це такі покази зараз. Біля Успенського собору знаходиться могила Столипіна, одного з таких діячів, м'яко кажучи, імперського плану. Тут же на Нижній Лаврі знаходиться могила генерал-губернатора Київської губернії, який, власне, приймав активну участь в придушенні будь-яких тут проявів і українства, і польського повстання, і так далі. Тобто Лавру системно перетворювали в такий оплот руського міра не одне навіть століття. І те, що відбувалося в останні 30 років, це спроба була повернути якраз оцю імперську ідею в Лавру, і численні візити патріарха Кирила, і вся ця імперська розкош, яка тут втілювалася, вона саме була спрямована на підготовку суспільства до сприйняття московської ідеологеми України як просто однієї з складових або губернії в складі Російської імперії. І їм практично це вдалося. Те, що писав Табачник, те, що писав митрополит Павло, те, що писав Янукович з приводу Лаври як заповідника, це просто окрема історія, про яку можна буде ще говорити. Але це було фактично планами по знищенню заповідника як об'єкта культурної спадщини і перетворення Лаври в резиденцію російських патріархів в центрі Києва, в центрі України.
Ну, зараз працює комісія. Що буде після того, як комісія завершить роботу?
Ну, по-перше, буде переглянуто повністю принцип функціонування тих об'єктів, які розташовані в орендованих приміщеннях. Тобто ті об'єкти, які необхідні для проживання братії, для їх нормального існування, монашеського існування, питань не викликають. Ті виробничі приміщення, ті непрофільні об'єкти, які тут розташовані, я впевнений, що суспільство знайде їм цікаве застосування саме по розвитку і підтриманню духовної складової лаври. І от сьогодні буквально у нас була зустріч з відомою парамедиком Тайрою, яка разом з капеланами ми пройшли, і ми зараз розглядаємо різні програми по реабілітації наших військових, по їх підтриманню саме духу людей, які повернулися з полону, які втратили кінцівки або постраждали від обстрілів. Тобто ми хочемо саме повернути духовну складову для відновлення духовних сил людей, які найбільше постраждали від війни і внесли свою фактично частину своєї душі або життя на цей вівтар. І хочеться, щоб тут і священники, і духовенство, яке розуміються на духовній складовій, теж долучилися. Тому ми відкриті до таких проєктів. І дуже хотілося.
Це на території чи з залученням заповідника якось буде?
Так, саме на території заповідника, Нижньої лаври, Верхньої лаври.
Угу.
Тобто це має бути така комплексна програма по тим напрямкам, якої зараз найбільше потребують наші захисники.
А тепер так більш про вас. Як вас прийняв колектив заповідника? Як взагалі вам на новому місці? Чи комфортно?
Знаєте, я дякую, по-перше, всім працівникам заповідника, Національного заповідника «Хортиця» за ту неймовірну історію, яку ми пройшли разом, і я про них не забуваю, постійно намагаюся підтримувати. І, звісно, я дякую колективу Києво-Печерської лаври. Тут чудовий колектив, фахівці найвищого рівня, історики, реставратори, археологи, фахівці з різних спеціальностей, величезний колектив, величезна територія і величезна відповідальність. Ми теж тут зараз знаходимося в дуже непростій ситуації, тому що кількість об'єктів, які потребують реставрації, відновлення, дуже велика, а через війну, через епідемію COVID, через оці численні скандали, на жаль, кількість відвідувачів до лаври зменшилася в рази. І заповідник не має відповідних коштів, надходжень на те, щоб ці питання закривати. Тому тільки зараз, об'єднавшись нормально всім колективом навколо, по-перше, відродження лаври як такої потужної вже святині і національного об'єкту, який об'єднає верхню і нижню лавру, і плюс треба повертати її українському суспільству, щоб кожен українець приходив сюди як свій власний дом, щоб він відчував тут зв'язок зі своїми прийдешніми поколіннями і, головне, знав, що це те майбутнє, яке ми передамо нашим дітям і онукам. Тобто цей зв'язок саме з Україною, з нашою нинішньою ситуацією військовою і з тими майбутніми планами, що все ж таки Україна – це потужна країна європейської майбутньої спільноти, і це частина нашої європейської історії, яку ми маємо зберігати.
Можна сказати, що в Лаврі стався такий один з історичних моментів, хоча там зараз всі моменти, мабуть, історичні, але я маю на увазі перше служіння Православної церкви України. Як ви цю подію оцінюєте як історик? Яке вона має значення?
Матиме?
Безумовно, сама ця подія, вже отримання Томосу Православної церкви України, це величезна історична подія, це дійсно 400 років, коли цього не було, і зараз є можливість відновлювати українську церкву. Звісно, це ж залежить не тільки від священнослужителів, це питання до всієї української громади, до всіх людей, для яких православ'я і православна традиція має велике значення. Ми маємо усвідомити, що православ'я – це не тільки Москва, православ'я – це більше грецька традиція, більше середземноморська традиція. І в значній мірі от саме імперський цей синдром, він спотворив православ'я, з яким ми стикнулися в Росії. І те, що ми бачимо, це якісь інколи гротескні речі, коли священники замість святості і якихось християнських чеснот, вони насправді живуть і показують себе як люди, які більше тяжіють до абсолютно інших речей, і до грошей, до розкошів, до якихось задоволень. Тобто це ті моменти, які церква має зараз відродити свою саме таку моральну складову, як моральний надзвичайно важливий чинник в нашій державі, тому що держава зараз в стадії війни, і від духовних отців, від їх морального стану і їх відносин з суспільством дуже багато залежить.
Ну, попереду ще не один масштабний захід буде проведено, я думаю, на території Лаври. Які в цілому плани і яким ви бачите заповідник у майбутньому?
Ну, найголовніше зараз об'єднати лаври, верхню і нижню частину, щоб вона запрацювала як єдиний комплекс, а не була розірвана, як це було декілька разів, коли між верхньою і нижньою частиною фактично припинилося навіть сполучення. Тобто захід в кожну частину лаври був окремо, і монастир жив своїм життям, заповідник намагався жити своїм життям. Тобто задача українського суспільства об'єднувати. Як Хортиця об'єднувала Запоріжжя, робила все, щоб об'єднати нашу країну, береги Дніпра, так і Лавра має об'єднувати наше суспільство. Тому от такі от проекти, які зроблять Лавру цікавою, доступною для людей, а не будуть сприйматися як такий бастіон руського міра в центрі Києва. Оце задача – повернути Лаврі українське і українців в Лавру. Це, мабуть, головна місія, яку ми можемо зробити тільки за підтримки всього нашого суспільства, всіх небайдужих громадян.
Пане Максиме, дякую вам, що знайшли час поговорити. Успіхів вам у всіх починаннях.
Дякую.
І ця весна стала історичною для Лаври, а разом з нею для всієї України. Тож будемо уважно слідкувати за вашими звершеннями.
Дякую, дякую.
На зв'язку скайпом з нами був виконуючий обов'язки генерального директора Національного заповідника «Києво-Печерська лавра» Максим Остапенко. Україна платить високу ціну за свободу, культуру та самоідентифікацію. Маємо цінувати і шанувати своє, так будемо сильніші як нація, а значить непереможні. Гарного та тихого вечора. До зустрічі.